Не так далеко від нашого міста розкинулася неймовірна перлина Чернігівщини – Мезинський національний природний парк. Ця зона північно-східного Полісся розміром більше тридцяти одної тисячі гектарів являє собою унікальну площу, де десятого лютого дві тисячі шостого року для збереження, відтворення і раціонального використання унікальних природних комплексів, що мають важливе природоохоронне, наукове, естетичне, рекреаційне і оздоровче значення, створили національний парк.
Сьогоднішній захід – це фотовиставка, присвячена дню створення нашого природного парку. І таким чином ми хочемо більш е, привити людям е, зберігати і захищати природу нашого краю. Ну, у нас є особливі місця, особливі ландшафти, у нас своя історія, вірознаманіття таке, яке не притаманне іншим місцям, регіонам. У нас є печери, у нас є могутні дуби, яким більше ніж по вісімсот років, монастир, такі теж краєвиди дуже гарні, які, ну, особливі. Це треба бачити, це так розказати, це неможливо. У нас є декілька кримських таких сосен, вони теж особливо відрізняються від притаманних нашому регіону, там більші такі голочки, шишечки. Дуби також дуже, да, да, да. Дуби дуже гарні також. Є, саме більше це у нас цар-дуб такий, він охороняється, це пам'ятка природи. І він, щоб обняти його, потрібно десь дванадцять чоловік.
Цікаво, що на заповідній території росте ще одна дивовижна цікавинка – вісімсотрічний дуб із величезним дуплом, походження якого вчені і досі не розгадали. Працівники парку кажуть, що всередині дубу може одночасно поміститися до п'ятнадцяти людей. Настільки величезне це дупло. Шосткинець Олександр, який свого часу відвідав парк, підтверджує, що враження і від дерева, і від цієї заповідної зони в цілому у нього залишилися неймовірні.
От розкажіть нам про це дупло. Заходили ви туди?
Да, да.
Що там, як воно вам?
Дуже велике. <laughs>
Дуже велике, так?
Дуже велике. Насправді на фото воно так не передається, як насправді. Враження були захватуючі. Було дуже цікаво. З Людмилою ми проїхали по, ну, не по всьому парку, але в деяких місцях було і дуже гарно. Сподобалась екскурсія.
Людмила Науменко, начальниця відділу еколого-освітницької роботи та рекреації Мезинського національного природного парку, говорить, що якомога більше людей мають побачити і ознайомитися з красою нашої місцевості.
Саме для цього і створена така виставка, адже завдяки відвідинам експозиції багато хто зможе відкрити для себе чарівний куточок Чернігівщини, який знаходиться зовсім поруч.
Ми займаємося організованими екскурсіями, оскільки рекреація і туризм – це один із видів нашої діяльності для того, щоб люди бачили, наскільки красива наша природа. У нас є чотири екологічних стежки, великий маршрут, ну і два цікавих дуже музеї, тому що один був створений майже е, десь в шістдесят п'ятому році минулого століття одною людиною, краєзнавцем, який зібрав більше п'ятдесяти тисяч експонатів власноруч і займався цією справою все своє життя. Зараз опікуємося цим музеєм ми, і в дві тисячі десятому році було відкрито філіал цього музею якраз на базі нашого головного офісу. Ми запрошуємо всіх до нашого парку, щоб побачили всі перлину Чернігово-Сіверщини, нашу унікальну природу.
Неймовірна весняна повінь, дивовижні первоцвіти, фантастичні заливні луки, вражаючі осінні та зимові пейзажі – все це зображено на світлинах, які неабияк прикрасили перший поверх арт-центру.
Мезинський національний природний парк, поєднаний з Шосткинщиною, нас об'єднує одна красива, сама чиста і сама неповторна річка Десна, Десна, яка захистила нас з перших днів повномасштабного вторгнення, і Десна, яка надихає нас на майбутній розвиток. Я дякую колективу Національного природного парку, молодий колектив, який, бачите, знайшов до нас стежку.
Мені дуже приємно, що сьогодні ми після підписання в минулому році меморандуму про співпрацю між Шосткинським музеєм та національним Мезинським національним парком, сьогодні ми вже зможемо побачити всю цю красу, зможемо поспілкуватися, зможемо накреслити плани на подальшу співпрацю. Тому вітаю вас з відкриттям виставки і дуже дякую за співпрацю.
Заступниця міського голови Марина Харламова знайома з красотами Мезинського парку з самого дитинства, адже Мезин – це мала батьківщина її батька, тому чудову природу того краю пані Марина любить усім серцем.
Я була і в парку, і частково була на багатьох місцевостях Десни, і батько у мене також з, народився в Мезині, тому мені дуже-дуже близькі ці місця. Величезна там кількість дерев, є і такі довголітні дерева, і величезне різнотрав'я. І воно дуже видиме, тобто це не ті рослини, які дуже подібні до себе, а вони дуже різноманітні, тому є на що подивитись. Я всіх запрошую з'їздити, це не дуже далеко, у нас є можливість на даний час їздити до Мезину, тому хто захоче, то Там є і Мезинський парк, і Мезинський музей, є що подивитись.
До речі, про різнотрав'я. Прекрасною нагодою познайомитися з багатою флорою парку надали цього дня почесні гості, пригощаючи всіх охочих запашним трав'яним чаєм і можливістю придбати за символічну суму сушені лікарські рослини. А ще провели майстер-клас по складанню ароматних мішечків, які кожен охочий міг зробити і забрати безкоштовно на пам'ять про виставку.
У нас сьогодні представлені фіточаї, зібрані на території Мезинського національного природного парку. Чаї – це в нас липа, чебрець, глід, материнка, суниця. <clears throat> Кожен із цих чаїв він має свої лікарські властивості, якщо, звичайно, їх пити постійно. Якщо це ви ввечері заварили собі просто чашечку, наприклад, липи, ну, ви розслабились, зняли певне напруження і таким чином покращили собі, скажімо, настрій і сон. Всі ці рослини, вони окремо пахнуть, можна зробити композицію, а можна зробити якийсь окремий аромат у цей мішечок. І ось таку трав'яничку, таку аромамішечок мати собі вдома.
Однією з тих, хто сьогодні власними руками складала трав'яничку, і відома в місті та поза його межами художниця Ольга Іваненко. Живописиця палка прихильниця природи і Мезинського парку, адже його красоти вразили її неабияк.
Дуже сподобалось, дуже. Ми коли резиденція була, ми туди їздили. Нас добре зустрічали, дуже приємно, приємні люди. Зустрічають дуже гарно. Так що я їх пам'ятаю і буду пам'ятати.
Колеги пані Ірина та пані Наталія теж приємно вражені побаченими світлинами. У Мезинському парку вони ще не були, але планують обов'язково відвідати цю перлину Сіверщини. Дуже задоволені майстер-класом. Кажуть, що для психологічно напруженого сьогодення такий заспокійливий мішочок – саме те, що треба.
Майстер-клас дуже цікавий, в наш час заспокійливі мішечки – це <laughs> саме те. Якраз ем, ну, дуже вдячні за такий цікавий захід, атмосферний, приємний. Ну і бажаємо співробітникам парку процвітання, успіхів, головне мирного неба, ну і натхнення, і всього-всього найкращого.
Тож обов'язково завітайте до арт-центру і ознайомтеся з фотоекспозицією. А в майбутньому неодмінно заплануйте відвідини краю, де ходили мамонти, де проживають близько ста видів тварин, занесених до Червоної книги, сімнадцять видів рідкісних, охороняємих законом рослин, де чудові деснянські краєвиди, чисте повітря, джерельна вода та гостинність місцевих жителів.